Чернігів, мікрорайон ЗАЗ. Мешканка багатоповерхівки на проспекті Миру 251 Валентина розповідає, як торік під час блокади міста росіяни обстрілювали їхній будинок.
13 березня 22 року, коли летіли бомби, снаряди, і наш дом дуже пострадав. Повилітали вікна, двері, балкони.
Валентина каже, у цій багатоповерхівці 162 квартири. Вікна за свій рахунок встановили у 28 з них.
Нам пообіцяли, що будуть ставити вікна, а коли ставити, ми не знали. Ми місяць, мабуть, у холоді сиділи, а потім поставили за свій рахунок вікна. Через время приїжджає сюди до нас Летута В'ячеслав. Збори були, знають усі.
Він був, сказав, ставте, документи збирайте, буде все компенсуватися. І на тому діло закінчилося.
Компенсації за вікна за міською програмою отримали 2 із 28 квартир.
Так як дитина інвалід виплатили людям і виплатили, в квартирі живуть два пенсіонера. Все. А остальні остались без виплат. Нам не положено, бо прописаний то дочка, то син, то внучка.
Там мені сказали, вам не положено. Яка причина? Я сказала, що інвалідність, все. Вам не положено за того, що у вас дочка прописана. А дочка прописана, їй 37 років, вона зі мною вже не живе.
Заступниця директора департаменту соцполітики міськради Людмила Количева каже, згідно з програмою є чіткі категорії людей, які можуть отримати компенсацію.
Це малозабезпечені сім'ї з дітьми, це багатодітні сім'ї, це сім'ї, які складаються лише з непрацездатних осіб, це сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю, це сім'ї, до складу яких входять діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Якщо в родині зареєстровані працездатні особи, то відповідно до даної програми права на отримання даної компенсації вони не мають.
Депутат Чернігівської міськради В'ячеслав Летута каже, на зустрічі з людьми він розказував про міську програму з компенсації вартості вікон. Далі люди самі мали б дізнаватись, чи підпадають вони під її дію.
Треба тоді, може було перед тим, як встановлювати, звернутися в соціальний захист, спитати, кому компенсують, кому не компенсують, а після цього вже робити якісь заміну вікон, якісь роботи стосовно цього. Да. Тобто, я як тоді казав, і зараз кажу, що незахищена верства населення. Все, ну, чого на мене скаржитись, якщо хтось неправильно зрозумів чи ще щось. Ну, що мені зробити? Ну?
За словами начальника управління капітального будівництва ОВА Ярослава Слесаренка, частину вікон у цьому будинку відновили за гроші з резервного фонду з держбюджету.
В минулому році, це саме кінець літа, початок осені, управлінням було укладено договір з підрядною організацією, яка на момент, вже на цей момент, дослідила всі вибиті вікна, Обрахувала їх і встановила близько 180 вікон, 120 квартир ми поставили, відновили вікна, віконні блоки. Десь стеклили, десь міняли повністю рами. На це було витрачено близько 3,6 мільйона гривень.
Ярослав Слесаренко додав, що відшкодувати вартість вікон тим, хто самостійно встановив їх, вони не можуть.
Компенсація за вже встановлені вікна не передбачалась даною постановою. Це єдина програма, яка була щодо відновлення житла та інших об'єктів інфраструктурних в області, яка була використовувалась в 2022 році на території області.
Олександра Мілашевська, Роман Закревський, Олексій Жирнов, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.